Воу-воу, братанчик, де ти взяв таку круту тачку?
Знаєш, та ще недавно я був бомжом, але я ввів промокод leep і отримав Ламборджамбер.
Ні, ну красавчик, піду собі теж введу. Не втикай, вводь промокод і отримуй віпку на цілих тридцять днів, а також гроші за проходження рівнів. Толік вже тобі підказав. Шановні глядачі, доброго всім вечірнього новорічного настрою, тому що сьогодні ми залетіли на Nexus Roleplay, і тут просто неймовірно круте оновлення, яке ми сьогодні будемо оглядати. А ось мій персонажик, я його навіть не переодягав з минулого огляду оновлення, через те, що в мене просто таки не було часу зайти в РПшку і нормально її відіграти. На даний момент мені просто дуже сильно захотілося зробити огляд на оновлення, через те, що там такий лог класний був. Я просто подивився, скільки всього нового додали, які прикольні шняшки. От, наприклад, зайти в телефон, в транспорт. Тепер його можна змінювати, типу, пріоритети транспорту. Після зміни порядку всі автівки, які не вміщаються в гараж або на стоянку, будуть евакуйовані. Ми можемо міняти порядок автомобілів, які в нас будуть стояти в гаражі, що є просто супер кльово. Це з того, що я прям запам'ятав з самого початку. Якщо ми натиснемо F десять, то десь в магазині в нас повинна бути можливість купити собі додаткові гаражні місця. Кейси, привілеї, персонаж. Додаткове гаражне місце за п'ятсот монеток. Тобто ми в будь-який гараж зможемо запхати собі скільки хоч машин, якщо ми просто його купимо за монетки. Це прикольно. Також є така штука, як перепустка пабг. Це типа можна грати пабг, але в джі ті ей п'ять. Я чесно ніколи в житті таким не займався, ніколи такого не пробував, тому можна буде спробувати. Зараз мені взагалі треба машину дістати, на якій я би доїхав до штрафстоянки, щоб купити собі місце парков... парковальне, бляха, ковальне, <laughs> щоб просто забрати свою тачку і на ній вже кататись і по місцям, які мені треба. Зараз піду, зніму в банку тисяч двадцять доларів, викличу таксі, і перший, хто приїде і забере мене і відвезе до парковки, я йому просто на чай накидаю двадцять ка сходу. Просто тому, що в мене сьогодні гарний настрій новорічний. Так, давайте отако. Е, вивести з рахунку. п'ятдесят ка нехай буде. Знімаємо п'ятдесят ка і йдемо. О, таксі. Таксисти, добрий день, ви працюєте чи так стоїте по приколу?
Добрий день, там може попрацюватиму по приколу.
Ну давайте, мені треба доїхати до одного місця. Треба на парковочку десь сюди тако. Давайте. За дві штуки баксів, окей. Погнали. О, кстати! На худі помінявся худ, йомаю, він... Чи це із-за мого редукса, я не знаю. Ну, коротше, на худі інакше показується тепер відстань. І він став менший сам по собі, це взагалі клас. Це мене прям радує. Давай, братанчик, поїхали. А, що ми тут стали?
Ні, це Стоїть.
А, серйозно? Прикольно.
Ага.
Я не ставив сюди мітку. Я ставив на парковку. То що вверху там біля е, текіли. Клуб текіла, знаєте такий?
Да, да.
То це туди, біля тої парковочки треба. Якби ще додали можливість кастомізувати оцей чатік зверху і оці забирати оверлеї, де колесо фортуни, і відіграй п'ять годин, то я би просто цілував би руки розробникам, які це зробили. Бо записувати відоси, коли в тебе пів екрану зайнято худом, ну таке собі, якщо чесно. Не зовсім заходить, щоб постійно ти або граєш зовсім без худу, де ти не бачиш карти і чатіка, або граєш з таким огромним чатіком і підказками, а нажимаєш один раз F п'ять, щоб забрати чисто підказки, і в тебе зникає приціл. От іменно в плані цього це треба виправляти, я вважаю. Дякую вам дуже сильно. Можете ще вийти, я вам трішечки такого скину на хлібчик, там може на якусь шаурму, знаєте, а, а, хот-дога. Так, пропозиції передати гроші, своя сума, давайте дамо йому двадцять, раз, два, три. Не страшно?
Ого.
Не страшно, зараз ми вас відвеземо, щоб ви взяли собі нову машинку.
Доброго дня.
Ого, ні, ну це смакота, звісно. <laughs> Що робити?
Никак не можеш, да?
Е, я зараз помолюсь Богу на рахунок цього. Боже, дякую, дякую, Бог почув мої слова. Що, у вас на роботу таксі?
Так, якщо можна.
Без проблем.
Я б попрацював.
Чекайте, вас щось дуже тихо чути. Може мікрофон якось там... Ой, який мікрофон? Тьху. Може трошки прокашляєтеся, не знаю, щоб вас трішки краще чути стало, або... Або я зменшу отак звучок собі. ес еф ікс. А ну кажіть зараз щось.
Я говорю, я трішки таксистом попрацював, тепер ви трішки таксистом попрацюєте.
Та без проблем.
<laughs>
Таксі в мене в жилах. Я взагалі, напевно, з таксі й починав свій шлях.
Ну, на таку тачку на таксі я б, я б заробив по приколу.
Та, я думаю, у вас все вдасться.
Дуже дякую.
Та, будь ласка.
Що я вам щось винен?
Ні, звісно, бувайте здорові, не кашляйте. Люди, в мене прохання до вас всіх, хто дивиться це відео. Налаштуйте собі мікрофони, що ви, ну, так тихенько говорите, не соромтесь. Коротше, я їду собі в агентство нерухомості, мені потрібно вибрати будинок, в якому я проведу остаток свого життя. І перевірю систему додаткових гаражних місць. Давайте подивимося спочатку будинки Комфорт Плюс, звісно, що їх немає в Госкі. Хто би сумнівався, да. На Vinewood Hills є якийсь за два ляма двісті п'ятдесят тисяч за... Йо-майо. Такс. Девіс, Лапуерта, Ельбюро Хейтс. Блін, ну це все гетто. І так, продукти. Де мої дзигари? Зв'язка ключів, планшет таксі. Планшет таксі?
Oh my God! Я хочу це купити. Я знаю, для чого це, походу. Я знаю, походу, для чого це. І купимо пачку дзигар, чисто як хмільне міцне літрове. І погнали. Підвищує влучність стрільби з будь-якої зброї на двадцять відсотків протягом сорока п'яти секунд. Та ти що? От. О, в реальній житті не курю, а тут, а тут, а тут можна побалуватись. Вау! Ні, імба, народ. Оце імба, це я прям... А! Дякую вам за цю обновку. Це просто кайф. Тепер ви отако можете просто собі взяти в магазині, купити планшет таксиста і через нього брати і приймати виклики в таксі. Працювати таксистом на своїй тачці, яка би вона у вас не була. Оце прямо лютий плюсик в карму розробникам. Я хочу, щоб на Nexus була тисяча онлайну. Уявіть, яка імба буде і яка РПшка, враховуючи функціонал, який тут просто завозять з кожним оновленням. Я просто шокований, наскільки змінився сервер. Відколи я останній раз тут був? За двадцять третій рік розробники зробили просто мега працю. До речі ж, добавили магазин гвинтокрилів, а ну-ка, аж цікаво, що там по цінах буде. Так, де магаз гвинтокрилів? Я не поняв. Ага, отут такий чекпоінт супер маленький. п'ятдесят один лям, шістдесят один лям, вісімдесят один лям, сто два лям. О, я оцей ніколи не бачив, давайте його хоча б затестимо по приколу. Блін, ну прикольний насправді вертик, але він якийсь маленький, типу, хто його буде брати? Ошалеть. Ошалеть. Ну, Фрогер це легендарка, я вважаю. Просто собі взяти Фрогера, прикиньте. Або Бузард. Хоча Бузард, він же ж... От, от, от Маверік — це легенда. Маверік був навіть в Сампі. Мені подобається літати на вертиках, але не подобаються їхні ціни, хоча логічно, що вони такі великі, бо якщо кожен зможе собі придбати вертоліт, це буде як мінімум зовсім не цікаво. Всі будуть літати. Ну, Маверік мені все одно заходить. Типа, п'ятдесят один лям і ви можете собі кататись на вертольоті як дядько. Бомба? Що? Студію купимо. А ну, увійти, я хочу глянути, як тут в цій студії всередині. Одна велика кімната і ванна. Бомба. А що мені ще треба? От тако подумати, от реально. Мені ж, по суті, більше нічого і не треба. Ну, коротше, оці всі меблі, що я купив, я вже їх розмістив. Отака в мене поки що вийшла хатинка. Отут я буду сидіти, монтувати відосики для вас. Тут я буду спати. Оце буде моя шафа, якою я ще не навчив користуватися. Це буде мій станок для роботи, на якому ми потім будемо крафтити різні прикольні штучки. Тут ще в мене нічого не буде стояти, а тут ще щось придумаємо. Ну, коротше, це вже в наступних серіях.